Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось найближчі дні, важливі події, що буде відбуватись з вами в найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, на чистки, на захист, на перегляд кармічних зв'язків або на прогноз на осінь для вас. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Найближчі дні. Дивіться, особлива увага на здоров'я. Навіть якщо ви будете в такому в ресурсі, навіть якщо ви будете бажати багато робити, спілкуватись, ви активні, є якась ситуація по здоров'ю. Якщо ви зараз відчуваєте себе добре, вона як скрита від очей. Побережіть себе, не занадто багато плануйте. Дуже обережно з тими, хто захворів, якщо ви бачите, що людина є така в оточенні, трохи дистанціюйтесь. Дуже обережно. І дуже обережно зі своїми думками. Чому? Тому що ви станете жертвою обставин, які самі собі, самі собі створили. У нас магічний канал, тому я вам поясню. Ваші думки дуже сильно впливають на вас і на оточення. Якщо ви в стосунках, наприклад, ви перед сном думали про те, що все розвалиться, все погано, ви наврочите. Думайте про хороше. Навіть якщо зараз нема звісточки від людини, або ще якийсь момент, або взагалі одинокі. Думайте про хороше. Формуйте намір правильно. Це важливо. Так само тут підказка, що ваші думки можуть нанести щось погане вашому здоров'ю. Не накручуйте себе. Найближчі дні, важливі події. Щось буде пов'язане з гормонами, сечостатевою системою.
Дивіться, можуть бути запалення, дуже обережно. Не переохолоджуємось, не перегулюємо. Дуже обережно з водними процедурами. Все, що дає тепло, це вогонь, це зігрівання, навіть якщо у вас жарко. Дивіться, дуже обережно. Те, що дає вогонь і зігрівання, те в плюси. Найближчі дні, які події? Ви себе руйнуєте зсередини. Не можете зупинитись. Є якась прив'язаність, прив'язка до людини, до якихось обставин. Ви нібито розумом розумієте, що це неправильно і несправедливо з вами хтось вчинив. Мої хороші, що, за що ви себе караєте? Люди погані, люди погано вчинили з вами. Нащо ви себе добиваєте? Ні. Це тільки зі мною таке могло статися. Це тільки в мене так. Це тільки я така не така. В мене нічого не вийде. Ну, хочеться вам так думати. Думаєте, я забороняю. Перехочете. Опа. Красу наводимо. <laughs> Найближчі дні. Візьміть себе в руки. Добріше до себе. Хто ви, що ви? Якщо у вас постійно думки, якщо думки вам дуже сильно псують мозок, фізична нагрузка, прогулянки, біг, спорт, близькість, ви зрозуміли. Все для себе. Хто я насправді? Не те, що от вам хтось так замив, замилив ті очі, мозок. Яка порада вам? Мріяти починаємо. Мріяти, дівчата, мріяти. Не забороняйте собі. Будемо вчитись. На Телеграм всі підписались і будемо вчитись. Захищайте себе від того, що вас розхитує. Від тих, хто вас розхитує, хто виводить з себе, хто дестабілізує. У вас якісь сподівання, що там осінь, зима щось вам принесе, подарунки якісь. Ви собі подарунок. Як захочете, так і буде. От зараз такий переломний момент, коли ви вирішуєте. Ви вирішуєте, що в вашій долі трапиться. Ніхто за вас.
Знаєте, коли мрії стають планами, то і потім починають вони обов'язково реалізуватися. Я не знаю, що мені обрати. Я не знаю, про що я можу мріяти. В мене все або не занадто добре, або занадто погано. Події найближчі дні. Я от зараз це кажу, в мене такий супротив іде на мене. Тобто ви настільки будете проти. Як я можу мріяти про родину, якщо, наприклад, в мене, да, там чоловік, я не про себе, це до вас. У мене чоловік, який не, не вільний, я хочу його, а в нього там дружина чи коханка. А я мрію. Мрійте без прив'язки до людей. Хочу родину. Все. Значить, цей піде, інший прийде. Для родини. Уваги багато до вас буде від протилежної статі, приймайте її. Прийде, можливо, хтось, знаєте, або миритися, або з'явиться, проявиться. Хто вибачився, того вибачаємо. Можете не забувати, вибачити треба, щоб вас не мучило. Маніпулюють вами, серце розіб'ють. Якщо ви будете зберігати спокій при будь-яких ситуаціях, просто спостерігати, треба втручатись. Ні. От залицяється хтось, увагу приділяє, хай приділяє, хай приносить подарунки, хай залицяється. Про майбутнє подумайте потім. Давайте на декілька варіантів зробимо. Карта летить. Родина. Мені родина, мене дома клопіт. Що? Давайте пораду у того, у кого є дітки. Порада. Ви не про дітей думаєте. У вас прям от як викине з цієї думки, а будете думати про партнерів. Треба більше думати чомусь про дітей, треба більше уваги. От переключайтесь. Це знаєте, якщо щось не виходить вдома з партнером або з коханим, переключайтесь на клопоти за тими, хто молодший, за вас менше, за дітками, за тими, хто нужденний. Не думайте, не концентруйтесь на проблемах в особистому. Тут не просто так, що ви обдумали і прийняли рішення. Ні, тут прям ви себе крутите цілий день. Майбутнє ваше на наступні дні, на наступний період, що буде відбуватись. Мені іноді дівчата пишуть, особливо дівчата там п'ятдесят плюс. Ну, в мене вже є мій, нащо мені інший? Ніхто не пропонує вам змінювати партнера. У вас буде увага від протилежної статі. Ви можете цю енергію, цю увагу використовувати. Якщо ви не хочете сприймати інформацію, яка йде з потоку, ви просто не дивитесь більше відео, і все.
Тому що в кого є особисті питання, він приходить на особисті. Коли ви чуєте потік, да, ви чуєте його по-своєму. І коли ви відразу заперечуєте інформацію, це не те, що вона не збудеться, це те, що ви не дочули пораду. Розумієте? Але це ваш вибір. Перше, друге, третє. На декілька днів. Ні, ви мене не почули, одинички. Ви з головою в омут, ви з головою в емоції, в кохання, ви прям здаєте себе на розтерзання. Це коли, знаєте, вами маніпулюють, якусь гидоту хтось сказав, викрикнув, там щось побажав, а ви прям всі в емоціях, плачете. Як так можна, зі мною так не можна. Не можна, ну і все, хай йдуть. Хай йдуть в ад. Всі. Якщо ви перестанете реагувати, це виключно слова людини. От запам'ятайте, це воно сказало, воно за це відповідає. Вихована людина, вона і він, отак себе поводити не будуть. Чому ви реагуєте? Якщо ви будете вищими за це, у вас більше грошей буде. Більше добробуту буде. Вищими за це, я те не чую, мені погано те чутно. Ну, от, ти так вважаєш, ну, то твої проблеми. Все. Відсікли так, щоб більше ніхто в ваш бік нічого не казав. Один раз відрізали, більше не прийдуть. Отак от треба буде відповісти. Двоєчки. Щось вам не дає відновитись. І нібито на душі і спокій, і бувають гарні періоди, і бувають періоди, коли якісь проблеми самі вирішуються, але щось вас, вам не дає відновлюватись. У когось це прив'язка до людини, до минулого, у когось це троєчка, це трикутник або людина, яка заздрить сильно вашим стосункам. Розберіться з тим, чому у вас, ну, хоча кажуть, там не буває, що біла повністю полоса, щоб не було все добре. У вас повинно бути все добре. Причина, чому втрати емоцій, енергії, щастя. Причина. Дивіться, якщо ви вже відмовились від якихось стосунків, або вже з людиною посварилися, або вже були з кимось категоричні. Все, це вже зроблено. Ми його відклали в таку шухлядку вчора. Шухлядка сьогодні, вона про те, що реагуємо тільки на ті події, які сьогодні. Ну, вже ви зробили. Не повертайте нікого самі, кому треба, тут повернеться. Не думайте, що, а напевно, там було краще, я вже таких не знайду. Якщо у вас є бажання перед кимось перепросити, перепросіть і все.
Троєчки, ви будете прям атаковані енергіями, емоціями. Самі маніпулюєте, самі потім на виборі. Неправильний вибір завжди робите. Робите вибір е, до тих, які вас бажають, але не цінують. І дружите так само з тими, хто каже те, що вам подобається слухати. Отакий йде період. Неправильний вибір зробите саме в оточенні, саме в спілкуванні, саме в довірі. Розумом, прораховуйте людей розумом. У вас настільки багато енергії, що, в принципі, ви могли б пожити без, пожити без нікого, виключно для себе, і мати дуже класний період. Погуляти, сходити, зробити. Ви як зранку будете вставати, і, і світ вам подобається. І все вас радує. Ну і добре.